Відео Махача сьогодні на метро Хрещатик між військовими і цивільними вже розлетівся інтернетом. Можливо, ви його бачили. Я поставив його в телеграм-каналі тільки в коментарях і е, заспойлереним. Знаєте, так, щоб е, і підпис, що ми поширюємо це тільки з метою інформативною, щоб люди зрозуміли, чим може закінчуватись з'ясування стосунків людей, яких стравлюють і інколи налаштовують одне проти одного, і це роблять інколи і в засобах масової інформації. Оце слово «ухилянт», яке постійно ходить, призводить до того, що хлопці і дівчата, які були там, по-різному дивляться на тих, хто тут. І мені здається, що оце останнє, що нам потрібно в країні, яка під небезпекою, це внутрішнє з'ясування стосунків. Тому я проти будь-яких слів, ухилянт і ще що-небудь, що принижує громадян, це раз, і друге, може слугувати причиною ось таких конфліктів. Я проти цього. Якщо ви теж проти цього, ставте лайк. Я хоч буду бачити, скільки нас таких, що проти приниження і роздмухування в суспільстві конфронтації громадян одне з одним. Комусь там це дуже вигідно. Нам це точно не вигідно. Ну, відео, хто не бачив, Телеграм, шапці профілю. Тільки в коментарях під цією новиною.